Є. Гарна риба. Хорошенька. Ой-ой. Всім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні знову спробуємо порадувати в кадрі вас гарними рибками. Я прийшов на місце, де рибалив 5 днів тому. Тут ми класно відловилися на поплавець. Було 6 спійманих гарних карасів, лящ і навіть клюнуло 2 сазанчика. Один маленький, 700 грамиків, а один був такий, як нам потрібний. Але декілька секунд і рибка зійшла, тому що я пізно його підсік. Тут я рибалив вранці і рибалив вечором. Вранці взагалі нічого не спіймав. Правда, був сильний вітер, він трішечки спав, але все рівно вранці покльовки не було. А ввечері я зміг гарно відловитися. Тож сьогодні я прийшов сюди вранці, 6:00. Зараз будемо вносити прикорм і перевіряти, чи дійсно тут вранці клює гірше. Бо, як мені здається, що це правда. Є такі річки, озера, де вранці кльов може бути гірший, ніж ввечері. І мені здається, що це саме ось такий випадок. Тож сьогодні у нас експеримент. Ловимо важким прикормом, ловимо залікову рибу і перевіряємо, чи клюне вона вранці. Що нам потрібно зробити? Зловити одну рибину, щоб покращити результат минулої рибалки. Я бажаю вам приємного перегляду, лайк, підписка, вносимо прикорм і будемо дивитися, хто сьогодні буде клювати. У нас уже готовий прикорм, зараз я лише його розколочу і ми будемо його вносити на точку. Я приготував його з вечора, використав різні пелети від Carptronic 11 та 6 мм і використав зернові 3K-Base, горох, кукурудза та конопля. Всі ці 6 елементів я залив CSL солоденьким кукурудзяним лікерчиком. Забродивши кукурудзка дає кислий привабливий запах. Зерна й пелети всю ніч маринувалися в CSL-чику, і я додав вже в кінці поверху посипав просто сипухи, для того, щоб нам було легше замішати шари. Сипуха кукурудзяна 3K-Base. Бачите, буквально трішечки сипушки, щоб все це діло скріпити. І у нас є готовий прикорм. Так. Бамс. Я заліз трішечки в воду, попливав. Глибина тут хорошенька, метрів 70. І прорвав ще трішечки лілії. Прорвав лілії для того, щоб було прям на всю видяжку закидати. Так буде ще краще. Прорвав собі два місця і тепер буде взагалі супер.
Дуже важкий прикорм, але ви бачите, як завдяки такому прикорму можна заманити на точку великих риб. Кілограмові карасі, велетенські сазани, все приходить. Але чи прийде воно вранці, це загадка. Сьогодні ми будемо її розгадувати. Цікавий експеримент. Все, вудочки в воді, чекаємо, коли підійде рибка. І чи взагалі вона сюди підійде? Питання цікаве. У нас змінилася погодка. Думаю, не тільки у нас, по всій Україні прийшли сильні вітри. Вчора я тут уже був, намагався закинути вудочку, але вітер 60 км на годину думав по-іншому. Я її не зміг закинути і пішов додому. Ось така історія. Тому сьогодні також нас очікує вітер, але він буде вже десь з 10-ї години. Зараз взагалі тиша. Я вперше за цей тиждень бачу, що немає вітру. Тому це одна із причин, чому я також рано прийшов. Сьогодні в обід знову буде рибалка неможлива. Ось так. Коли тільки є якась можливість, то погодка підводить, як завжди. Ну, нічого, будемо дивитися. Прикорм у нас класний. Місце вже трішечки підкормлене. Будемо бачити. Не 7 риб, хоча б 3, 2, хоча б щось сьогодні спіймати, щоб показати вам новесенький відосик. І в цьому відосику ми підведемо підсумки конкурсу також. У нас був конкурс з цього місця. Ми розіграли гарний набірчик лісочок, гачків, ліквідів. Переглядів там взагалі небагато, учасників мало, тому шанси дуже високі в кожного виграти цей приз. Хто його виграв, покажу пізніше. Рівно годинку просиділи, по класці покльовок поки немає. Забув вам розказати, ось ці дерева я дістав всі з-під тієї лілії. Ми відрибачили з вами цілу рибалку, у мене не було жодного зачепу. Я заліз проривати лілії і просто офігів, що це все лежало там на дні. Я не знаю, яким чудом ми там діставали карасів. Я впевнений, що сазана здорово ми би не дістали, тому що він обмотав би ці дерева 100%. І ось це ось в воді також звідти достав. Просто декілька дерев лежало в самих ліліях. Гарне місце. Я все розчистив, там вже нічого лишнього немає. Лишилося лише дочекатися рибу. Перша покльовочка у нас. Хто сам такий у нас крипучий, га? Карась. Дочекалася на кінець-то.
Хочете прикол? Це перша покльовка за 2 години 20 хвилин. <laughs> Ось вам рибалка вранці. Але гарний лапоть. Цей карась просто як намальований. Карась із серії ігор про риболовлю. Справжній ось такий круглий, срібний, здоровенний карась. Подивіться, який лапоть. Зараз впаде. Дивіться, яке пузо. Чудова рибина, але, на жаль, вона у мене перша. Не знаю, що це відбувається. Чомусь ранок мене не радує. Можливо, це із-за цієї погоди, із-за того, що вітер декілька цих днів і вона чомусь перестала тут клювати. Не знаю, але не той результат, на який я розраховував. І минула рибалка вранці без нічого. І це поки лише одне клювання. Ну, дивимось, чи буде хтось ще. Ха-ха. Є. Дуже підозріло він клюнув, навіть так приклав. Я її одразу не зрозумів, тому що вже вітер зірвався. Вже не сильно видно нам все. Так, отакий лящик. Що ми з ним зробимо? Звичайно, відпустимо, хай підростають. Друга? Ну, більш-менш. Ще не всі дерева, виявилось, я дістав. Ось така метрова гілка у воді ще була. Все, ми перезакидаємось після лящика. Зірвався вітер уже, правда, поки не 60 кілометрів, такий десь 30. Але вже він нас мучає. Зараз я вніс ще одну частину прикорму. Нам сьогодні вже немає що втрачати, прикорм залишати ніхто не буде. Викидаємо все, і яка буде рибалка, така буде. Що ти зробиш, якщо воно погано клює? Якщо рибка за 2 годинки приходить на точку, це знак або її тут немає, а я знаю, що вона тут є. А інший варіант — це те, що сьогодні вона взагалі не думає про їжу. Не той день, просто не той день. Таке буває. І, можливо, це пов'язано саме з ранком.
Недарма останні свої роки рибалок я перестав рибалити вранці, а рибалю ввечері. Чомусь мені так здається, що дійсно вечором кльов краще. Це стосується і мирної риби, і хижака. Я абсолютно перестав рибалити вранці. І ось лише <laughs> дві попередні рибалки – це докази, чому я перестав це робити. Тому що нічого я не зловив. 0 риб, а сьогодні дві. Ось так. Але такий велетенський карась, я думаю, що того коштує. Непогано навіть одного дістати такого велетня. Ну, ми ще посидимо трішечки. Я думаю, хтось ще клюнеть. Є. Гарна риба. Хорошенька. Ой-ой. Може бути коропчик або лящик. Не підіймається. Коропчик. Це коропчик. Це коропчик-горобчик. Чи сазанчик, бакланчик. А, не йде. Не йде жук. Ох і крипучий гад. Ох і крипучий. Є, заморили. Хе-хе. Класний. Непогана рибулька. Ну що, друзі, ось такий ранковий гість од нас завітав. Не втримався, не втримався. Підійшов на пелети з горошком та кукурузкою. Приємна рибка, певно, найбільший коропчик, який я ловив в цьому році. Думаю, що так, думаю, що це Big Fish. Не трофей, але з кожною риболовлею ми вже потрішечки укрупняємось. І наша рибка стає все більша і більша. Ах, зловили, чуть в воду не впав. Ну, я вважаю, що непогано. Бій дуже гарний. Бій дуже гарний. Мені все сподобалось. О, дивіться, як гарно я втримав його. Big Fish, що сказати? Я думаю, що на сьогодні план максимум вже виконано. 2 години сидимо, нічого не клює, вже думки про те, коли йти додому, і тут бац, ніхто не чекав. На тобі карася, на тобі ляща і на тобі коропа взагалі бонусом. Найбільшого в цьому році. Класно. Наш прикорм знову спрацював, зернові пелети, велика фракція рулить.
Зараз ми підведемо підсумки конкурсу. Нагадую всім, що до вересня місяця кожне відео, яке буде набирати 5000 переглядів, буде нагороджене гарним конкурсом. У вас є можливість отримувати призи хоч в кожному відео, якщо там будуть перегляди. Просто пересилайте відео друзям своїм і все. І ці перегляди самі нас знайдуть. Ось це переможець. Ми його вітаємо. Він нас забрав набір лісок, гачків та ліквідиків. І буде тепер успішно ловити як канал Golden Fish. А ми продовжимо далі нашу рибалку. Ще буквально годинку якусь посидимо, тому що зірвався вже сильний вітер. Вітер вже такий, як в обід мав бути, як був по ті дні. Вже некомфортно закидати і дуже важко закидати. Тому дивимось, що буде ще. Я задоволений тим, що щойно у нас відбулося. Нам вдалося за 10 хвилин спіймати 3 риби, відійти від нуля і спіймати, подивіться, яких 3 риби. Здоровенний карасюка, не менш приємний короп і лящик. Клас, клас. Тому продовжуємо. Погляньте, який я собі рушничок замовив. Новинка від Ricabase з фірмовим велетенським коробчуком. Такого гарного розміру. Будемо терти руки об новий рушничок. Дуже приємний на ощуп. Це не мікрофібра, якийсь такий цікавий матеріал. Я не знаю, що це, не буду нічого вам казати. В матеріалах я не шарю. Шарю тільки в рибалці. Ну, дуже приємний, незвичний, приємний такий. Ось такий має новенький рушничок. Я вже висипав весь прикорм і чекаємо ще годинку. Годинку рибалимо і відправляємось додому. Будемо сподіватися, що буде ще якесь одне клювання. Якщо навіть і не буде, то я задоволений сьогоднішнім результатом. Бо думав, піду без нічого. Вже були думки збиратися, але вчасно я себе зупинив і досидів. Будь-якій рибалці важлива дуже витримка. Потрібно мати терпіння, лише тоді будуть результати. Так. Четверта покльовочка. Є. Карасичок. Малесенький. Опа. Ти на цю клює чи що? Чи мені здається? Все, заспокойся. Ось такий маленький карась. А другу як то теж щось там посмикує. Четверта риба. Все, почалася рубрика «Закинь, якщо зможеш». Закинути вже стало ділом нереальним. Я не знаю, як зараз я маю закидати.
З 10-ї спроби мені знову ж таки не вдається попасти на точку. Як прикро! Зараз будемо запливати і класти насадку на точку і повертатися назад, бо по-іншому нічого у нас не вийде. Хай хоч якось воно вже стоїть. Не там, де потрібно, але хай стоїть. Цей також чогось почав пливати, стояв нормально, вже пливає. Закидаємо куди-небудь і якщо захоче, то йде. Ми ще довго рибалити не будемо, тому все нормально. 4 рибини є. Карася кидав в садок і не докинув. <laughs> Сьогодні я з садком. Перший раз садок ви не бачите. Так що нема карася, додому один карась піде. Є покльовка. Який ти бистрий. Це капець. Незрозуміло, друзі, взагалі, я не розумію, клює воно, не клює. Так, це мій другий карась. Якщо я його не впущу, це взагалі смішний. То в мене буде на сковорідку два карасі. Акуратно, тренуємося подати. Минулого разу я так просто кинув і не попав. Ювелірно. Так, друзі, на сьогодні будемо прощатись. Було в мене ще 3 клювання, але я навіть не бачу, коли воно клювало. Дістаю, а черв'ячка просто у нас немає. Тому який сенс продовжувати цю рибалочку? Сьогодні на диво видалась результативна рибалочка. Я спіймав 3 карасі, ляща і навіть спіймав гарного коропа. І взагалі не думав, що щось буде. Тому що знав, що переміна погоди, ось цей вітер сильний дує. Да, і як показує практика, рано чомусь результати останніми роками мене не радують. І при цьому у нас була тут риболовля ранішня, і вона була в нас 0. Тому особливої надії, ви знаєте, не було. Ішов просто зняти для вас якийсь відосик, хоч щось показати. І в нас це вийшло, ми зловили гарного велетенського карася, зловили гарного коропа і ще декілька рибок. Тому я вважаю, що на сьогодні місію свою виконав. І підвели підсумки конкурсу, також важливий момент. Тому лайкосик, пишіть коментар, присилайте відео друзям. Я з вами ненадовго прощаюся. До нового відео на каналі Golden Fish.